А ти теж купуєш книжок більше, ніж читаєш? Це насправді не марнотратство, як багато людей можуть тобі сказати. Це називається цундоку. Тому якщо ти так само, як і я, полюбляєш мистецтво цундоку, це відео для тебе. Привіт! Мене звати Альона і ти на моєму каналі про книжки. А перед тим, як ми почнемо, не забудь підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео. Я думаю, що усі книголюби, книгофіли, книгомани полюбляють купувати книжки у досить великій кількості. І це насправді досить недешеве хобі, але як можна не купувати ці гарнющі, просто неймовірні книжки, які все виходять і виходять і виходять? Я теж не розумію, тому сьогодні я пропоную дізнатися тобі про декілька способів, якими користуюсь особисто я, як вигідно купувати книжки. І перший спосіб, з яким я тебе сьогодні хочу познайомити, це книга за донат. Це ініціатива волонтерського штабу «Зграя». Раз на місяць у своєму інстаграм вони проводять благодійний розпродаж книг. Зазвичай це відбувається на початку місяця, коли вони збирають з усіх куточків України книги, якими діляться наші українці. Книги можуть бути різного формату, як нові, так і вже вживані, адже люди з усіх куточків України відправляють їм свої вже прочитані або нові книги, які їм, можливо, на цей момент не потрібні, або вони таким чином хочуть сконвертувати свої ресурси на зе ес у. Як проходить розпродаж? На початку кожного місяця з'являється дуже багато постів з різноманітними книгами та цінами на них та оцінкою їх стану. Ви можете заздалегідь продивитися усі ці книги, обрати щось, що вам буде до вподоби, і в якийсь певний день, коли стартує розіграш, зазвичай він прово-, він починається об одинадцятій годині, все, що вам потрібно, це просто поставити плюсик у коментарях, і таким чином ви заброньовуєте цю книгу для себе. Згодом вам скидають ссылку на Монобанку, куди ви, власне, і донатите за цю книжку. Таким чином, ви не просто купуєте книжки за вигідною ціною, а ціни там зазвичай значно нижчі, ніж у магазинах. Додатково до цього ви ще й робите донат на зе ес у. Я вважаю, що це дуже крута ініціатива і вам обов'язково варто нею скористатися. Наступний метод – це великі книжкові магазини та мережі книжкових маркетів. Там дуже часто бувають великі розпродажі книг. Це може бути сезонний розпродаж, або може бути знижка на якихось певних авторів, або на якийсь певний вид літератури. Наприклад, книжковий маркет Якабу, вони досить часто пропонують певні знижки, особливо на українську літературу, і ви досить часто можете зустріти якісь промокоди, акції, сезонні знижки, і вибрати те, що вам потрібно, за приємною ціною. А якщо підписатися на їх розсилку, можна також отримувати і повідомлення, якщо ті книги, які ви додали до свого віш-лісту, якщо на них ціна на них змінюється, вам прийде повідомлення. Також такий магазин, як Книгарня Є, я думаю, багато про не-, про нього чули. У цій мережі мені не досить зрозуміле ціноутворення, але вони досить часто пропонують різноманітні промокоди, знижки, які ви додаєте до вашого кошика при замовленні і отримуєте знижку на весь чек. Тому, якщо у вас є час порозглядати, подивитися, пос-, порівнювати ціни, я думаю, що ви можете спробувати познаходити найвигідніші ціни у великих мережах книгарень. І якщо вже в нас пролунало слово книгарні, я хочу розповісти про наступний метод, і це покупка книг у видавництвах. Зазвичай ціни у видавництвах є трохи дешевшими, ніж на сайтах інших дистриб'юторів. Тому якщо ви знаєте видавництво певної книги, яку ви шукаєте, ви можете пошукати її, власне, на самому сайті видавництва. І найпевніше, що ціна там буде найдешевша. До того ж, багато видавництв пропонують різноманітну систему бонусів, як, наприклад, ка ес де. Я думаю, що багато з вас користуються ка ес де коїнами. До речі, напишіть у коментарях, скільки найбільше ви змогли скопи-, накопичити ка ес де коїнів. Дуже цікаво. У мене зараз, якщо не помиляюсь, десь сто з чимось. Але все ж дуже цікаво, хто скільки зміг накопичити. Так от, хто не знає про ка ес де коїни, це бонус, який ви отримуєте за купівлю книг у книгарні ка ес де. Ви отримуєте один коін за кожні сто витрачених гривень. Потім ці ка ес де коїни ви можете обмінювати на бонуси, а вже за ці бонуси ви можете купляти книжки або мерч магазину ка ес де. Наприклад, двадцять п'ять коїнів – це п'ятсот гривень. Дуже круто, коли ви збираєте якусь певну велику кількість коїнів і потім весь св-, всі свої бажанки, які ви дуже-дуже хотіли купити, але, можливо, зараз немає змоги, або ви, як я, б'єте себе по рукам так, ну-ну-ну, Альона, більше не купляю в цьому місяці. Є ка ес де коїни, і ви їх міняєте, і за ці бонуси можете викупити декілька книжок просто безкоштовно. Наступний метод – це пошук книг на барахолках. Барахолки бувають різні, вони бувають офлайн і вони можуть бути також онлайн. Дуже багато сторінок барахолок книг є в Інстаграм і у Фейсбук. Ви просто підписуєтесь на ці сторінки або дивитесь, хто що продає, і можете викупити у людей ці книги. Зазвичай люди продають вживані книги, але й трапляється так, що продають і нові. Тому я думаю, що ви зможете знайти щось для себе, тому що на барахолках такого типу ціни значно нижчі, ніж за ті, які є у книгарнях, у магазинах і навіть на книжкових ринках. Окрім таких барахолок в Інстаграм та Фейсбук, також доволі часто можна знайти вживані книги на просторах Тіктоку, о ел ікс та сайтах Шафа крапка ю а. Там так само люди просто продають книги, які їм не сподобались, які, можливо, деяким дарують книги, які вже в них є або які вже прочитані. Тому люди досить часто продають книги по дуже приємним цінам, а для вас це дуже класний шанс знайти щось для себе за вигідною ціною. І ще один метод – це, звісно, бібліотеки. Чому здається, що коли ти дорослий, ходити до бібліотеки – це якось дивно. Але, незважаючи на цей, на це дивне відчуття, ходити до бібліотеки – це досить круто, особливо коли є якісь великі, гарні бібліотеки, де ти кудись заходиш і там прям цей запах цих книжок. Мені дуже подобається запах книжок. По-перше, сама атмосфера там, вона інша, ніж тоді, коли ти у книгарні. По-друге, ти можеш взяти книгу безоплатно. І це також дуже крутий варіант, якщо ви хочете у цьому місяці трошки зекономити на покупці книжок. І до цього методу також ще хочу додати про буккросінг. Це тоді, коли люди обмінюються книгами. Так, ви даєте комусь почитати свою книгу, а той хтось дає вам почитати свою. Опції буккросінгу можна знайти як онлайн, так і офлайн. В багатьох закладах є такі спеціальні полички, де ви можете взяти книгу, почитати, поставити туди свою, щоб хтось почитав. Для онлайн-формату є також окремі сторінки, є соц... у різних соцмережах можна знайти людину, з якою б можна було помінятися книжками. Це також є безоплатно. Люди влаштовують прям повноцінні марафони з обміну книжок. У посилки з книжками вони додають якісь солодощі, якісь закладинки. І це такий певний шерінг емоцій, мені здається, дуже крутий, коли ти не просто даруєш або даєш людині щось почитати, даруєш йому ці емоції від прочитання якоїсь певної книги, ти ще додаєш туди трошечки тепла, такого як якісь такі книжкові дрібнички, які просто навіть при тому, що коли ти відкриваєш цю посилочку, ти посміхаєшся, ти отримуєш це тепло, яке людина тобі передала. І мені здається, це також досить крутий формат. І ще одною крутою фішкою є кешбек від банків. Монобанк, який вже давно періодично пропонує кешбек на купівлю книжок, в них є їх власний кешбек від Монобанку, і він діє там, якщо я не помиляюсь, п'ять відсотків ем, у будь-яких книгарнях. І окремо є партнерський кешбек, як, наприклад, у цьому місяці, у жовтні. Це кешбек від Якабу та від Книголенд.
Тобто при купівлі книжок на цих сайтах ви додатково отримуєте кешбек. Для клієнтів Приватбанку також періодично приходять різноманітні пропозиції від книжкових магазинів, і вони також пропонують кешбек. Спробуючи різні підходи і методи для купівлі книжок, ви можете, звісно, обрати найбільш комфортний для вас. Ви завжди можете комбінувати їх в залежності від вашого настрою, стану, справ у цьому місяці і різноманітних інших подій. Але, тим не менш, я вважаю, що купувати книжки – це прекрасно. Я з самого дитинства мріяла про велику-велику бібліотеку, можливо, ви бачили десь на просторах інтернету ці відео з величезними полицями, як просто у казці. І я досі мрію, і я не покину цю мрію про величезну власну бібліотеку у власному домі. І мати величезну кількість книг – це дуже круто. І не слухайте усіх тих, хто каже, що це марнотратство. Я сподіваюся, що вам було цікаво і корисно сьогоднішнє моє відео. Не забувайте підписуватися на канал та ставити йому лайки. Я буду вам за це дуже вдячна. До скорих зустрічей!